Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню от, звільнення з військової служби у зв'язку з порушенням мобілізації. Минулого тижня там дуже таке було яскраве рішення Верховного суду, на якому вирішили хайпувати всі, кому завгодно, і державні органи, і там певні блогери, розповідати, що все, все пропало, що тепер у разі, якщо Т Ц К порушує правила мобілізації, воно отримає необмежені повноваження і взагалі захищати свої права неможливо. Це не так. Це не так і це не відповідає дійсності, тому що кожна окрема справа, вона має свої безпосередні підстави і свої наслідки. Тим більше, я вже неодноразово говорив і повідомляв, коментував в різних засобах масової інформації, що ця справа не має жодного преюдиційного значення. До речі, посилання на саме рішення і на певні коментарі, в тому числі офіційні коментарі там, судді спікера Касаційного адміністративного суду, я також надам у себе в телеграм-каналі, тому не забувайте підписатися от на, на мій YouTube, TikTok <clears throat> і на телеграм обов'язково переходьте. Посилання на телеграм-канал я надам в, е, в TikTok в шапці каналу, а в YouTube буде воно під відео. Тому не забувайте перейти і підписатися, і подивитися всі ці коментарі. І так, щоб ви розуміли, відповідно до українського законодавства, е, от таке преюдиційне значення і прецедент, хоча я вважаю, що Україна не повинна мати прецедент, у нас зовсім інша система права, но що маємо, то маємо, мають виключно тільки рішення або Великої Палати Верховного Суду, або Об'єднаної Палати Верховного Суду. В цьому випадку це просто рішення в конкретній справі Верховного Суду, де було зазначено, що процес мобілізації невідворотній <clears throat> і навіть і при цьому порушення правил мобілізації в даному випадку, не проходження В Л К, відсутність заключення В Л К не має наслідком звільнення з військової служби. Насправді це не так. І в нашій практиці це також є. І ми неодноразово це доводили. Я тут постараюсь знайти відео, вам тут розмістити з цього приводу. Нещодавно, де був і звільнений керівник Т Ц К, і отримане рішення про, коли мова йшла про заброньовану незаконно мобілізовану, тому що з такою логікою їх також не повинно бути підставою для звільнення з військової служби. Тому кожна конкретна справа має свої наслідки. В даному справі от суди вирішили чомусь так. Я не погоджуюсь з рішенням судів, тому що об'єктивно, як зазначено от в рішеннях Європейського суду з прав людини, правопорушення не має наслідком отримання нових прав. Тобто таке було рішення Кіпр проти Туреччини. Тобто, якщо захоплена територія, знаєте, з такою логікою, тоді у нас ми можемо втратити логікою Верховного суду, можемо втратити територію. Росія захопила, ввела свою конституцію, приєднала, так що Україна втратила на них права? Немає е, підстав для повернення цих територій? Ні. Ну, якщо ми беремо і далі так мовити, розвиваємо цю тему з мобілізацією. Тому об'єктивно я вважаю, що судді тут помилились. Це суддівська помилка і такого не повинно бути. Всі коментарі, до речі, я також надам, як я вже і зазначав в описі у себе в телеграм-каналі. Тому не варто з цього переживати, і Т Ц К, які здійснили порушення правил військового обліку, порушення правил мобілізації, повинні бути притягнуті до відповідальності, як і в цьому конкретному випадку, тому що є встановлені обставини порушення, і за це хтось повинен нести відповідальність. Що ж стосується звільнення з військової частини і з військової служби, я вважаю, що в даному випадку тут є всі підстави, тому що фактично наказ про зарахування до військової частини прийнятий з перевищенням повноважень, з недотриманням порядку зарахування до військової частини, тому що можуть зараховані виключно люди, які належним чином мобілізовані, пройшли В Л К, встановлено ступінь їх придатності. Якщо цього нема, які підстави були для зарахування до військової частини? Є закон. І порушення, як я вже говорю, цього закону не надає можливості виникнути новому праву. Тут будь-яка логіка, будь-які права людини, я вважаю, були просто проігноровані. Тому не переживайте, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, практика така судова вже є. Треба захищати свої права. Ну і не забувайте про свої обов'язки, не забувайте про необхідність допомагати Україні вистояти, допомагати Збройним силам. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Іншої країни у нас нема. Треба вистояти, треба її захистити. Слава Україні і слава З С У! Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте і ставте вподобайки. До зустрічі!